Товариство, всім привіт, всім глядачам YouTube каналу ДЖМІЛІ. Величезний привіт від команди СРТ та, звісно, від Джмілі. Я одразу зараз намагаюся тестувати те, що у нас відбувається зі стрімчиком, тому що у нас сьогодні не звичайна локація, ми трохи знаходимося в іншій локації. Думаю, це трохи видно по задньому фону, який за нами. Ви скажіть, будь ласка, в коментарях напишіть, що зараз у нас відбувається зі звуком, і я хотів би одразу попросити під'єднатися нашого друга, товариша та соратника Вітю. Віть, під'єднайся, будь ласка, для того, щоб ми одразу і твій звук протестували.
Друзі, всім привіт! Раді бачити вас на каналі ДЖМІЛІ. І зараз ми будемо розігрувати iPhone. Напишіть, будь ласка, чи чутно мене от зараз. Ви мене чуєте?
Пишуть, що чують, пишуть, що чують. Пишуть, все ок.
Так, а що? Да. Отже, товариство, у нас був невеличкий збір, тобто команда СРТ під'єдналася до акції, яку проводила благодійна організація «Благодійний фонд ДЖМІЛІ». ДЖМІЛІ постійно щось проводять, але у нас немає, на превеликий жаль, можливості приєднуватися до кожної акції, але ми намагаємося, коли у нас є така можливість. Отже, у нас яка була акція? Що зробили ДЖМІЛІ? Ось такий є iPhone 16 Pro Max. Він у нас запечатаний. Це у нас iPhone 16 Pro Max. Наскільки гігабайт, не бачу.
256.
На 256 гігабайт. Новенький телефон, ось всі пломбочки тут на місці. І цей телефон у нас дістанеться людям, які донатили на те, щоб благодійний фонд ДЖМІЛІ закупив карету швидкої допомоги, тобто Медевак. Медевак у вигляді у нас Volkswagen Caddy, це заводська карета швидкої допомоги. Якщо я не помиляюся, вона вже повністю відремонтована, відбудована. Нам, до речі, допомагав наш дружній, ріднесенький V8 сервіс. Хотілося б передати вітання і Валерчику, і Ігорю Миколайовичу, тому що хлопці зробили Багато роботи щодо відновлення цієї машини, а вона була в такому собі стані. І зараз вона вже знаходиться в технічно справному, навіть більше чудовому стані. Ну і, звісно, наша вдячність, наш заохочувальний приз, який надав благодійний фонд Джмілі, ось цей iPhone. І, як завжди, ми будемо зараз з'ясовувати, хто у нас буде переможцем, кому дістанеться цей чудовий телефон. І розігруємо ми телефон вже вдруге. Перший раз ми розігрували теж iPhone, тільки, якщо я не помиляюсь, 15 Pro Max, чи який там. І теж 16-й.
Ні. У нас же ж тоді вийшло, люди нам сказали, що дадуть 15 Pro Max, ми почали записувати. А ти кажеш, так краще буде 16, вже якраз вийшов.
А вийшов 16-й.
І вони нам на розіграш дали 16 Pro Max.
Ага, все, да. І ми минулого разу тоді розповідали про цю акцію, тоді благодійний фонд Джмілі назбирав на станцію РЕБ, і звіт ми робили на нашому каналі, якщо я не помиляюсь.
Так.
Станцію вже передано, вона працює на фронті, досить потужна там така штуковина, я її бачив на власні очі, і вона вже працює. І цього разу у нас такий самий розіграш, і відбувається це точно такий метод, який ми проводимо, коли розігруємо машини. Тобто нам Монобанк надав спеціальну Excel-таблицю, і там у нас вказані всі донатори. І зараз вже Вітя швиденько розповість, як це буде відбуватися щодо з'ясування, хто саме у нас буде переможцем і отримає цей телефон. Вітя, тобі слово, будь ласка. А, скільки ми зібрали? Скільки ми зібрали? Зібрали ми більш ніж 500 000 гривень. У мене десь є всі необхідні скріншоти, які мені кидав Руслан.
Люди пишуть, що не чути. Друзі, як нас чути? Десь звук пропав. А, у Віті.
Це, мабуть, мене було не чути.
Вітя, ну зараз.
Так, зараз.
Друзі, чи чутно Віктора зараз? Напишіть хтось.
Чутно мене зараз? Зараз у нас затримка.
Ага.
О, дякую, дякую, Олексій.
О, плюс, плюс. Пишуть, що чутно.
Дякую, глядачі, так.
Ага.
Банку розбита, але не видно, скільки ж там щось воно відсвічує. О, 540 тисяч.
540 тисяч 141 гривня 63 копійки.
Друзі, ми дуже вдячні за те, що ви приймаєте участь в таких зборах. Це дуже важливо для хлопців. Продовжуємо допомагати, війна триває і разом до перемоги.
Так, отже, начебто ми показали, розповіли, нічого не забули. І тепер давай перейдемо до таблички і швиденько нагадаємо, що у нас буде відбуватися тут, самі основні позиції.
Так, ось така табличка у нас є.
Так, ось така табличка у нас є.
Дивимось на неї. У нас в цій табличці
Дивимось на неї. У нас в цій табличці
зараз щось у мене тут відкрилося.
2504 рядки.
2504 рядки.
Зверніть увагу, що розіграш буде відбуватися
Зверніть увагу, що розіграш буде за оцим рядком, не за першою колонкою, а за другою яка колонка А, тому що та колонка, яка від Гугла, тут закріплено заголовок таблиці, тому з першого і по останній рядок.
не за першою колонкою, а за другою колонкою, яка колонка А, тому що та колонка, яка від Гугла, у нас тут закріплено заголовок таблиці, тому ось першого і по останній рядок.
У цій таблиці зібрані всі шанси.
У цій таблиці зібрані всі шанси.
Нагадую, що один шанс, він коштує 200 гривень.
Нагадую, що один шанс він коштує 200 гривень.
Тобто, якщо ви донатили один раз, як, наприклад, Олексій, Б, то він має один шанс.
Тобто, якщо ви донатили один раз, як, наприклад, Олексій, Б, то він має один шанс.
Якщо це Олександр І, він донатив два рази,
Якщо це Олександр І, він донатив два рази,
Вітя, чуєш, Віть, у нас є ще один момент, у тебе циклічне ехо.
має два шанси. Має два шанси.
Пишуть, що у тебе ехо потрібно, пам'ятаєш, у нас така проблема колись була?
Так, ану зараз скажіть, вибачте, у нас кожен раз ми переналаштовуємо той звук, і воно у нас не працює як треба, тому що через ті технології, які ми використовуємо, постійна проблема якась у нас зі звуком. А ну скажіть, будь ласка, зараз ехо має бути.
О, зараз ок, пишуть, Віть.
О, дякую, я вимкнув. Так, дякую.
Ага.
То я думаю, що не треба повторювати, так, щось там чутно було. Ось, якщо у нас Олександр І, він донатив 400 гривень, то він має два шанси в цій таблиці. Якщо ми пошукаємо в таблиці за номером учасника банки, ось ми бачимо, що їх два. Але зверніть увагу, що вони не йдуть один за одним. Тобто це номер рядка 2, а також це номер рядка 696. Тобто всі рядки тут розподілені рандомно в цій таблиці. Ну, для того, щоб впевнитися, що всі шанси враховано, я відсортую, наприклад, цю таблицю за номером учасника банки. Нагадую, що номер учасника банки, він є в таблиці тоді, коли ви донатили з Монобанку. Якщо ви донатили з будь-якого іншого банку, то треба було вказати в коментарях ваші контактні дані, щоб можна було вас знайти. На жаль, якщо хтось цього не зробив, то він не приймає участі в цьому розіграші, тому що ми просто не можемо вас знайти, якщо ви не з Монобанку донатили і не вказали в коментарях ніяких контактних даних. Але, тим не менш, та сума, яку ви задонатили, вона все одно пішла в діло, і це найголовніше. Так, ось дивимося, що Наприклад, я кудись проскролю, ось Михайло Ша, він донатив декілька разів по 1000 гривень. Ви бачите, що час поповнення тут різний. І тому він має раз, два, три, чотири, п'ять і плюс раз, два, три, чотири, п'ять, ще 5 шансів. Тобто всі шанси в цій таблиці враховані. Ось Валерій Б. Донатив 1000 гривень. Раз, два, три, чотири, п'ять шансів. Так, ну я думаю, давайте ще кудись я вниз проскролю, там ну, рандомно в якусь позицію. Олександр Г. Теж 5 шансів, 1000 гривень донат. Ось Ілля П. Це взагалі, дивіться, декілька разів і дуже великі суми, дуже вдячний Ілля П. Вам за таку підтримку потужну. Ну, взагалі ми вдячні кожному, тому що навіть донат в 2 гривні це дуже важливо і допомагає. Так, ну що, я щось забув, чи я маю ще щось додати?
Та ні, начебто ведь все окей, давай вже переходити до розіграшу. Продемонструй, будь ласка, Random.org, що він там працює. І, власне кажучи, давай з'ясуємо, хто у нас переможець, хто у нас отримає айфончик.
Так, переходимо до Random.org, я його перезавантажив. Давайте подивимось на статистику, як це ми завжди робимо, рівень буферу. Ми бачимо, що сьогоднішня дата, а також за UTC Time у нас зараз все співпадає. Подивимось частоту джерела, тобто це дійсно Random.org, ніяка підстава. І розіграш у нас буде відбуватися за цим блоком. Перевіримо, що він працює. Я можу поміняти тут, не знаю, 7000 поставити. І ми бачимо, що він генерує цифру рандомну. Так? І зверніть увагу, що ці числа, які вказані тут, вони теж входять в діапазон. Тобто номер 1 і номер 100 в даному випадку теж має шанс на виграш. Тобто ми забираємо останній рядок звідси 2504, так?
Так.
І вставляємо його сюди. Ну що, натискаю.
Так, натискаємо і з'ясовуємо, хто у нас переможець. Давай.
Друзі, удачі!
Бажаємо успіху, так. А переможець у нас під номером 895. Я проскролю. Тож це буде 95. І це у нас Дмитро С. Дмитро С. Задонатив 2000 гривень, мав 10 шансів, і він донатив з Монобанку, тобто ми можемо його знайти. Я думаю, що зараз хлопці та дівчата з Монобанку дивляться наш стрім, і вони вже зв'язуються з Дмитром С. для того, щоб нам дозволили отримати його контактні дані. 895. Я нічого не переплутав.
Чуєш, друже, а ну скажи мені ще раз, будь ласка, номер банку, я хлопцям зараз повторю.
895.
12.
3 нулі
Ага.
97 741.
12 30 977 41.
41. Так.
Так, Монобанк вже телефонує.
Так, да, Монобанк вже зв'язується у нас з Дмитром.
В тебе є знайомий Дмитро С?
Та откуда я знаю, чи є?
Ну, в мене ні.
У мене знайомих Дмитро,
От саме Дмитро С нема в мене.
я не знаю, може він С, може не С, може ще.
Ні, ну я ж як завжди болію за Джмілів, а ти за СРТ, да?
А, ти в цьому сенсі. Ти в цьому сенсі.
А, Дмитро С. це Дмитро СРТ, я думаю, що так.
Ну ти розумієш, СРТ ж то більше колектив, ніж Джмілів.
Ну, я думаю, що у нас колективи майже ідентичні, тому тут таке. Так, чекаємо на відповідь від Монобанку. Для чого? Для того, щоб прямо зараз в прямому ефірі зв'язатися з Дмитром і поздоровити його від всіх нас тим, що він став власником айфончику. І домовитися про те, коли ми зможемо йому віддати цей приз. І, до речі, поки у нас є така невеличка пауза, хотів анонсувати, що незабаром у нас стартує нова акція на YouTube-каналі Суми Racing Team, також, звісно, і на YouTube-каналі Джмілі. І будемо ми розігрувати дуже цікавий преміальний кросовер. Преміальний кросовер, який сказати поки що не можу. <laughs> Можу сказати, що він повнорозмірний кросовер, він кайфовий, він класний. Ми над ним трохи попрацювали. І я думаю, що приблизно, якщо все буде окей, десь за тиждень ми розпочнемо цю акцію. Думаю, на початку травня ми про неї оголосимо. І, як завжди, будемо розігрувати автомобіль задля того, щоб підтримати Збройні Сили України. Чудова, кайфова тачка, вона мені подобається.
Тобто те, що ти зробив з тою <laughs> автівкою, ти називаєш трохи.
Ну, не трохи, але...
Друзі, там з тачки стільки роботи зроблено, там, ну, іменно ціленаправлено. Тобто ви будете здивовані.
Да, для того, щоб вона була цікава, да, щоб вона була максимально цікава, смачна, максимально красива. Отже, Є у нас номер телефону.
Ну, Дмитро вже в курсі, зараз і ми зателефонуємо.
Да, Дмитро вже в курсі, скоріш за все, тому що Монобанк телефонує.
Так, поки Денис набирає. Ілюха, привіт. Кіра, дивитесь?
Так, окей, телефонуємо.
А, до речі, можна Юрчику.
Щас, зачекай хвилинку. Алло, Дмитро, вітаю. На зв'язку Денис із команди СРТ.
Вітаю. Дуже приємно, Денисе.
Ну, ви вже здогадалися, що ви виграли iPhone 16 Pro Max, тому що підтримували Збройні Сили України.
Та, мені вже телефонували, питали про дозвіл, та.
У нас декілька питань. По-перше, скажіть, будь ласка, ви є підписником YouTube каналу ДЖМІЛІ чи YouTube каналу Суми Racing Team?
І ДЖМІЛІ, і Суми Racing Team.
От так класно.
А спочатку?
А спочатку Суми Racing Team.
А, <laughs> знову СРТ.
Ага. <laughs> Все, тоді 2-0 на нашу користь.
Ну, скажімо так, я з Суми Racing Team вже років 5. Тому так.
Ага, це чудово, це чудово. Ми вас, Дмитро, вітаємо. Скажіть, будь ласка, ви з якого міста?
Місто Київ.
Місто Київ. Тобто ви можете з легкістю особисто приїхати і отримати подарунок.
Та, в цілому.
Ага, супер. Тоді лишаємося на зв'язочку. Ми завершуємо <clears throat> пряму трансляцію. Вітаємо вас з тим, що ви стали переможцем. Дякуємо вам за те, що підтримуєте Збройні Сили України. Ну і за декілька хвилин зв'яжемося з вами.
Так, дуже вам дякую.
На зв'язочку.
Так, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Отже, товариство, є у нас черговий переможець. Не засмучуйтесь, тому що такі акції будуть тривати ще певен час і на нашому каналі, і на YouTube-каналі ДЖМІЛІ, і у всіх буде змога стати, я сподіваюся, переможцем і щось такого цікавого виграти. Правильно?
Ну, в цей раз 50 на 50, давай так зарахуємо.
Да. Тому, товариство, як завжди, вам величезна подяка. Як я вже казав раніше, незабаром стартує чергова акція щодо розіграшу автомобіля. Будемо збирати гроші для наших хлопців. Черга у нас від військових шалена, вона не стає менша, потрібно все більше і більше допомоги, машини закінчуються, ребів потрібно більше і амуніції, обладнання теж потрібно багато ще. Тому працюємо разом з вами над вирішенням всіх цих питань.
Так, друзі, дуже вдячні вам за підтримку. Працюємо далі, працюємо на перемогу. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Друзі, всім дякуємо.
Слава Збройним силам!